З вами Катерина, засновниця бренду Pandaknit. Я хочу всім подякувати за вашу підтримку, за вашу участь в нашому відкритті. Стільки багато людей написало, стільки багато людей прийшло. Дуже багато хто писав, що підписаний на нас в інстаграмі, що дізналися про нас в інстаграмі. І це дуже приємно, що дійсно ви слідкуєте за нами, ви дивитесь на наше оновлення, ви про нас знаєте, і це надзвичайно приємно. Я вам від душі до душі передаю привіт і тепло, і сподіваюся, ви теж це відчуваєте через наш контент і через наші камінці, коли ми їх вам відправляємо. І сьогодні ці два дні відкриття у нас була акція, що людина, яка купляла від 1000 гривень на суму, могла заповнити анкетку маленьку і взяти участь в розіграші подарункового сертифікату на суму 2000 гривень, перепрошую. Ось вони там стоять. Я потім підійду і візьму, і, можна сказати, так вам віддам. Не дуже багато людей взяли участь, але все одно, знаєте, більше шансів у кожного з вас, хто взяв участь, перемогти. Зараз я витягну один папірець, і ми з вами подивимось, хто переможець. Такого не дивлюсь. Одну взяла. Отже, переможець сьогодні у нас Резніков Сергій Леонідович. Я закрию телефон. Отак. Вітаю, пане Сергію. Заходьте до нас. Будемо раді вам віддати ваш сертифікат і, власне, те, що ви оберете на суму 2000 гривень. Сертифікат у нас дуже гарний. Ось він виглядає так. Тому навіть якщо хтось захоче подарувати такий сертифікат комусь зі своїх близьких, рідних, подруг, коліжанок чи комусь, будь ласка, сьогодні ми розігруємо саме такий, але в продажі теж вони є. Реклама трохи. Всіх люблю, всіх цілую. Ще раз дуже дякую вам за підтримку і за ваше тепло. І всім гарних вихідних.